Чуєте, молодьож, а ну скажіть, може хтось знає того мудрого, хто ті стереотипи придумує, тому, кому більше за тридцять, що він же не годний ні до нічого, то вже порухнавий, він же за дві хвилинки до смерті.
Що, Ілля, є басейн?
Знаєш до цього чи не знає?
А вода тепла, ти пробував?
Я то, кура, буду ламав ті стереотипи, бо то зовсім неправда.
Пар іде, ну бачиш. А ти так боявся.
Мені трошки більше за тридцять, я вам розкажу, як то це відбуває.
Куди вихід? Давай, виходи. Ох.
Зранку встав, у розквіті сил, готовий весь світ перевернути.
Круг знайшов? Є круг?
Пішов на кухню, закалабуцькав собі кохве, вже ся кура трошки змучив, є такий момент.
Що що? Який?
Сів, відпочив, попив кавусечки, настроївся, що треба йти на роботу.
Ну, ну то нормальний круг. Йо. Тепло?
Коротше, йду великомученик на роботу, на півдорозі чуть мене інсульт не вхопив.
Ну, видиш. Куда? Так, Вероніка,
Ну нічого, пережив, прийшов на роботу, подивився, кура, скільки ящиків треба носити, кура, чуть інфаркт не роз'їбав.
а що ти, метр п'ятдесят маєш?
Але нічого, та й то пережив.
Ну, то значить, їй теж треба круг.
Взяв того ящика, заніс п'ятдесят метрів, сів перепочити на п'ятнадцять хвилин, бо се змучив, найби його шлях трафив, бігме.
Так. Ну, то плавай. Давай, жона, залазь. двадцять нуль нуль. Зранку було мінус два з половиною по дорозі.
Але що тут робити? Ще ящиків треба багато носити.
<laughs>
Поносив ще пару ящиків, поняв, що то треба валити додому, бо кура не доживу до того кінця дня і буде нині вже крапка.
Мої жаби залізли в басейн. По восьмій.
Ха!